Найщиріші вітання, і сьогодні ми якраз поговоримо знову ж про таку актуальну тему, як наш сад. І що відбувається в саду в цей літній період, адже весна вже позаду. І ми неодноразово з вами говорили про те, настільки важливо спостерігати, що відбувається в нашому саду. Давайте пройдемося між деревами і поглянемо, що і як сьогодні там. І в першу чергу зверніть увагу на ваші вишні. Що з вишнями? Що з ними не так? Справа в тому, що багато хто говорить про те, що вишні просто обмерзли. Вигляд – це такі зів'ялі гілочки, листя, цвіт. І здається, що якось це саме і пройде. Тобто, нічого не роблячи, садівник думає, що в якийсь момент дерево оновиться і, звичайно, дасть прекрасний урожай. Але справа в тому, що це не обмерзлі гілки. Справа в тому, що тут працює якраз грибкове захворювання під назвою моніліоз. Монілія – це гриб, який проникає в судини дерева і, відповідно, позбавляє нас від урожаю. І справа в тому, що спори цього грибка дуже довго зберігаються в нашому дереві, якщо ми нічого не робимо. Якщо ви звернули увагу, то тепер потрібно спланувати і дії. Адже до чого це призводить? Яка стратегія розвитку хвороби, якщо нічого не зробити? Це означає, що на наступний рік, якщо будуть сприятливі умови, то грибок буде поширюватися настільки швидко, що в якийсь момент можна позбутися і дереву, не тільки урожаю на певних гілках. Якщо у вас моніліоз тільки починається, а це такі обсохле листя, гілочки, то нам треба звернути увагу і обов'язково допомогти дереву. Стреси, виклики, досить складні погодні умови цієї весни спричинили до того, що монілія почала дуже активно захоплювати кісточкові дерева. Це в нас мова і про вишні, і про абрикоси, якщо вони у вас є на ділянці, і про персики. І, звичайно, що коли ми нічого не зробимо, то на наступні сезони можна сподіватися, що картина знову ж повториться. Що робити? Особливо, коли вишні вже великі, коли за ними не так просто і дотягнутися, коли вони десь уверху, тоді це означає, що нам все ж таки треба планувати правильно, грамотну професійну обрізку дерева і понижати крону для того, щоб можна було збирати урожай. Крім того, нам обов'язково треба обрізати вражені монілією гілки. І, крім того, відразу забирати і 10 сантиметрів здорової гілочки. Якщо ви бачите, що така проблема є, то треба виділити на це час, треба так само спланувати і зробити відповідні дії. Ви, обрізавши всі ці вражені монілією гілки, обов'язково їх спаліть, тому що це грибок, який поширюється і насправді може жити на ваших деревах дуже довго, особливо коли ви нічого не робите. Коли ми залишаємо дерево без догляду і сподіваємося на те, що дерево якось відновиться саме. Пройшовшись між деревами в своєму саду, я звернула увагу на те, що є в мене старі в саду вишні. І от там, де я не змогла вчасно надати допомогу деревам, в цьому році монілія розгулялася настільки, що потрібно позбавлятися цілих гілок. Якщо подивитися на молоді дерева, посаджені не так давно, то там монілії немає, тому що догляд, вчасне реагування на проблему дають можливість зберегти урожай, не дивлячись на такі стресові і важкі умови, як були в нас цієї весни. Коли холодно, коли затяжні дощі, коли надмірна кількість вологи, коли у нас для дерев створюються такі важкі умови, то це означає, що нам потрібно дати підтримку деревам, нам треба знати, як допомогти. І дуже важливо розуміти процеси, які є в природі, розуміти процеси, які відбуваються на нашій ділянці. Отже, якщо порівняти, то тоді нам треба обов'язково вилікувати і наші хворі дерева. Якщо ми робимо обрізку, дехто шкодує обрізати дерева, тому що вважає, що так позбавиться дерево урожаїв. Ні, ні в якому разі. Якщо ви робите обрізку, якщо ви залишаєте здорову деревину, тому що монілія, вона закупорює судини і вже сокоруху немає. Чому відмирають гілки, чому відмирає суцвіття, листя? Тому що просто туди вже не доходять соки дерева і припиняється в них життя. Тому ми ці всі відмерлі гілочки забираємо, жертвуємо навіть тими гілками, де моніліоз найбільше розгулявся, але Коли ми робимо правильну обрізку, то дерево має здатність наростити нові молоді пагони. І робить це надзвичайно швидко. І вже на наступний рік, на прирості цього року, ви отримаєте гарний урожай. Ви оновите дерево, допоможете йому відродитися і таким чином сплануєте урожай наступного року. Крім того, хочу звернути увагу на те, що вчасні обробки безпечними препаратами дозволять вам залишити позаду цю проблему. Зверніть увагу на те, що якщо у ваших сусідів сад не обробляється, запущені дерева, то це означає, що у вас має бути пильність і зосередженість на тому, щоб не пропустити той час, коли можливі такі захворювання. І я хочу сказати про те, що не тільки весна – це активний час для наших дій в саду. Ми повинні слідкувати за своїми деревами і протягом літа, і готувати дерево до наступного сезону восени. Літо важливе тим, що коли ви дивитеся і підживлюєте дерева, звертаєте увагу на те, чим вони хворіло, і допомагаєте дереву, то це означає, що дерево на наступний сезон закладає урожай. Тобто не тоді, коли приходить весна і ми спостерігаємо за своїми деревами і очікуємо, що у нас буде урожай. Ні, урожай закладається в липні-серпні цього сезону на наступний. І якщо ви розумієте процеси, якщо ви розумієте життя рослин на ділянці, то це означає, що ви можете це передбачати і таким чином планувати прекрасні урожаї на своїх деревах. Це, звичайно, стосується не тільки вишні, не тільки абрикосів і не тільки персиків. І навіть якщо такі важкі умови, адже природа так само реагує на те, що відбувається навколо нас, це означає, що в цей час ми також дуже важливо, щоб підтримували і власне, і свою впевненість, і разом з тим давали підтримку нашим рослинам в саду. Таким чином ви забезпечите себе гарними урожаями. Навіть якщо в цьому році в нас не буде урожаю якоїсь культури, в даному випадку багато хто не збере урожай вишень, абрикосів, то це означає, що ці рослини заплодоносять вам на наступний рік. Якщо ви, крім обрізки, обробки препаратами на основі тих самих природних грибів, наприклад, та сама триходерма, ті ж самі бактерії, які широко представлені на сьогоднішній день в клубі. Це означає, що поєднавши ці препарати, ви запускаєте процеси відновлення, тому що триходерма, вона допомагає виробляти антибіотики і таким чином бореться з багатьма грибковими захворюваннями. До речі, це не тільки моніліоз, це і борошниста роса, яка так само дуже часто трапляється в наших садах. Це захворювання сірої гнилі і взагалі великий спектр хвороб, якими бореться триходерма. Триходерма – природній гриб.
І <clears throat> справа в тому, що препарати на основі триходерми, вони відомі дуже давно. Це не якісь надсучасні розробки. Це, власне, те, що працювало давно і працює і сьогодні. Єдине, що деякі виробники працюють над тим, щоб удосконалити, поєднати штами, які раніше не поєднувалися, дати концентрацію і вирішити ту проблему, яка сьогодні є. Тому я звертаюся до всіх, хто може усвідомити цінність такої поради, хто зможе так само зробити певні дії для того, щоб в своєму саду почати шлях відновлення природних процесів, запустити ті механізми, які дозволять природі самій так само допомагати вашим рослинам і, звичайно, давати вам повноцінний, цілющий і смачний урожай. Якщо ж ми повернемося до наших вишень, то їх обов'язково треба підживити. Після стресу, після такої важкої весни, влітку нам треба обов'язково зробити підживлення дерев. Тих же ж самих і персиків, які постраждали від курчавості, або ж тих самих абрикосів, які так само ви бачите після того, як сталася така біда. І що це може бути? Звичайно, це може бути розчин попелу, про який ми з вами неодноразово говорили. Це обов'язкове мульчування, коли ви на низ, мульчування — це означає, що ви берете скошену траву і навколо стовбура в прикореневій зоні на низ даєте, наприклад, ті ж самі корисні бактерії, а зверху викладаєте шар трави. Таким чином ви запускаєте природні механізми живлення дерев. Шар мульчі має бути від 10 сантиметрів. Це не 2, не 3, не 4 сантиметри. Це від 10 до 20 сантиметрів, коли ви викладаєте шар такої органіки і запускаєте природні процеси. Бактерії починають працювати, появляються черв'яки, які переробляють цю органіку в біогумус, і таким чином дерево починає живитися. Ну, крім того, ви даєте, звичайно, що зольний розчин. Ви ж можете дати і підживки, дати можливість рослині отримати той самий калій, фосфор, які так і необхідні для розвитку і закладення урожаю на наступний рік. Саме цікаво, що ви можете чергувати різні обробки, тому що якщо ми з вами говоримо про триходерму, є та сама сінна паличка. От якщо ви спостерігали, коли ви покладете сіно, ви бачите таку прояв такої білої сінної, білого прояву, це якраз і є та сінна паличка, яка так само дозволяє позбавитися багатьох патогенних проблем. Патогенні мікроорганізми шкодять тим, що Зимуючи в тих же ж самих бруньках, на гілках, от, наприклад, залишивши ту саму вишню без догляду, що це означає? Що в тих же ж гілочках далі розвивається монілія. Вона розвивається настільки швидко, що вона захоплює уже здорові гілки, і таким чином протягом сезону вона працює не на користь дерева і, звичайно, ще не на вашу користь. Якщо у вас же є вишні в саду, то зверніть на це увагу. І, звичайно, що кожної весни будьте на чеку і зверніть увагу на те, що треба активно планувати свої дії і в арсеналі мати ті методи, які допоможуть рослині прожити такий важкий час. Тому, піджививши дерева, давши їм можливість оговтатися після такої складної весни, ви фактично робите і закладаєте урожай наступного року. До речі, звичайно, вишні – це не виключення, так як і персики не виключення. Зверніть увагу і на те, що відбувається в вашому саду з яблунями, з грушами, які там проявляються хвороби і шкідники. І вже протягом 3 місяців у нас працює курс, який називається «Мій прекрасний сад». Це є безкоштовний курс, куди приходять наші учасники і, звичайно, що можуть отримати підтримку професіоналів, команди наших однодумців, які так само мають, знають і можуть надати консультацію в безпечному захисті і підтримці наших рослин на ділянці. І ви знаєте, дивлячись на те, скільки різних проблем є в садах, я розумію, що на сьогоднішній день наша бездіяльність призводить до того, що кількість таких проблем тільки збільшується. Тому ми вирішили надати таку підтримку в цей непростий період. Ця підтримка сьогодні і надалі працює. Це є вже трьохмісячна наша робота. І дивлячись по тому, які питання задаються, які у нас виникають в саду проблеми, ми так само говоримо про те, наскільки важливо не робити хірургічне вже втручання, а попереджати ту чи іншу проблему, робити профілактику, створювати умови для того, щоб в нашому саду працювали ентомофаги, щоб в нашому саду природа запускала свої механізми. Але коли ми це витравлюємо, коли ми несвідомими своїми діями робимо те, що потім природі навпаки шкодить, це означає, що ми самі ж продукуємо такі дії, які призводять уже до негативних наслідків. Тому я хочу звернути увагу на наші свідомі кроки, на наші свідомі дії. І наш клуб робить дуже багато для того, щоб дати інформаційну підтримку, дати можливість кожному з вас стати творцем на своїй ділянці, не вирішувати постійно проблеми, а запустити ті механізми і ті процеси, які дадуть можливість вам отримувати смачні, цілющі і гарні врожаї. Будьте творцями на своїй ділянці. І на прикладі тих же ж вишень, абрикос, ми з вами просто ще раз звернули увагу на те, наскільки важливо бути спостережливими і навчатися у природи запускати ті механізми, які дадуть нам те, що ми очікуємо. Всього вам найкращого, до наступної зустрічі.